Завдяки розвитку технологій сьогодні з'явилася можливість механізувати ті види робіт, які раніше доводилося виконувати вручну, навіть прибирання опалого листя. Магазин «Добрий господар» влаштував ефектну демонстрацію пристроїв, що дозволяють господарям зібрати все садове сміття за короткий проміжок часу, не докладаючи при цьому великих зусиль. Ви, напевно, здогадалися, що мова піде про повітродувки та садові пилососи.
Наш магазин «Добрий господар» пропонує широкий асортимент повітродувок і садових пилососів фірми «Штіль». Ці очищувальні пристрої створені для швидкого та ефективного прибирання газонів, майданчиків та доріг від сміття.
Розберемося для початку з тим, що собою являє повітродувка і навіщо вона потрібна. Це свого роду повітряна мітла. Після запуску із сопла видувається потужний струмінь повітря. Якщо спрямувати його на листя, що розлетілися по всій ділянці, то, не напружуючись, можна перемістити сміття на одну купу, аби потім зібрати і відправити на компост. Повітряний потік такої мітли видуває навіть найдрібніші травинки з важкодоступних щілин.
Якщо площа вашої ділянки невелика, вам підійдуть легкі та зручні в роботі повітродувки фірми «Штіль». Більш потужні повітродувки підходять для прибирання великих територій, наприклад, професійного прибирання стадіонів, великих територій, а також територій вздовж доріг.
Для власників альпійських гірок, рокарів з гравійною відсипкою, а також живоплоту з колючих чагарників, повітродувка просто порятунок. Враховуючи, що прибирати слід хоч і складну, проте невеличку ділянку, фахівці магазину «Добрий господар» радять придивитися до акумуляторних пристроїв. Вони мають невелику вагу, низький рівень вібрацій та шуму, за що домочадці та сусіди скажуть вам велике спасибі. Незамінні акумуляторні повітродувки на територіях, де зчиняти галас неприпустимо, скажімо, поблизу будівель шкіл, дитсадків та лікувальних закладів. В асортименті «Штіль» маються пристрої, які поєднують функцію мітли та пилососу. За допомогою нехитрих операцій повітродувка може перетворитися на пилосос, а пилосос на повітродувний пристрій.
Садові пилососи «Штіль» – це чудове поєднання багатофункціональності і користі. Вони з легкістю всмоктують листя і траву, подрібнюючи їх спеціальним ножем, при цьому зменшуючи об'єм сміття в декілька разів.
Результатом такого подрібнення стає відмінна мульча або сировина для компостної купи. Варто відзначити, що прибирання потужним потоком повітря сприятливо діє на стан ґрунту та рослин, збагачуючи їх киснем, виключаючи можливість механічного ушкодження поверхневої кореневої системи деяких садових культур.
Якщо у вас виникла нагальна потреба у прибиральному пристрої, радимо не відкладати у довгу шухляду рішення про покупку. Можете прогавити шанс придбати брендову повітродувку і садовий пилосос за акційною ціною. Знижки, як і оригінальність техніки, гарантує фірмовий магазин «Добрий господар», як і подальше сервісне обслуговування.